Техніка використання джгута SWAT.
SWAT-турнікет в оригіналі SWAT, Wrap and Tuck, який дослівно перекладається як розтягни, оберни і підверни. Це універсальний засіб, який використовується як джгут, компресійна пов'язка та еластичний бинт. Він використовується для зупинки критичної кровотечі. Він представлений йде в упаковці, ззаді зображена інструкція щодо його використання. На самому джгуті у нас зображені еліпс, зображений овал та ромб, які знаходяться всередині овалу. Тобто нам потрібно тягнути до такої ступені, щоб ромб став квадратом, а овал кругом. Існує декілька методик накладання джгута. Зараз я продемонструю вам одну з них. Спочатку ми робимо перший тур та фіксуємо його. Далі ми починаємо розтягувати джгут. Один раз розтягнули. Тягнемо до того ступені, поки не зупиниться кровотеча та не пропаде периферійний пульс. Для того, щоб зафіксувати джгут, нам потрібно зробити невеликий відступ, тобто зацеп. Проходимо далі джгутом та залишком джгута піддіваємо. Перевіряємо пульс. Кровотеча зупинена, калюжа крові не збільшується.
Техніка використання джгута Есмарха.
Найчастіше у пересічних громадян може зустрічатися джгут Есмарха. Але його використання досить обмежене в зв'язку з тим, що він може розірватися. Але тою частиною стрічки, яка у нас залишилася, ми можемо зупинити кровотечу. Спочатку ми робимо небольший один кінець джгута ми залишаємо, другий ми починаємо натягувати. І далі фіксуємо джгут. Перевіряємо пульс на периферії. Пульсу немає, калюжа крові не збільшується.
Техніка використання підручних засобів при критичній кровотечі.
У цивільних громадян з метою зупинки критичної кровотечі може використовуватися хустинки або підручні засоби.
Спершу ми робимо один вузол, далі поверх ще один вузол. В простір між ними ми використовуємо якийсь принцип закрутки. Тобто в даний випадок ми можемо використати тактичні ножниці, які повинні бути в кожній аптечці. І починаємо закручувати. Далі нам потрібно їх зафіксувати. Для цього ми використовуємо ще одну хустинку. Робимо вузол та фіксуємо нашу закрутку. Перевіряємо пульс на периферії. Калюжа крові не збільшується, пульсу немає, кровотеча зупинена.